До уваги кредиторів банку «Січ». У зв'язку з прийняттям виконавчою дирекцією Фонду гарантування вкладів фізичних осіб рішення про погодження задоволення вимог кредиторів четвертої та шостої черг реєстру акцептованих вимог кредиторів банку «Січ», фонд звертає увагу кредиторів на наступне. Відповідно до законодавства України, задоволення вимог кредиторів здійснюється у безготівковій формі шляхом перерахування коштів на рахунки кредиторів. З огляду на це, кредиторам банку «Січ», включеним до четвертої та шостої черг, необхідно подати до фонду заяви із банківськими реквізитами для задоволення їхніх кредиторських вимог. Ця вимога стосується лише тих кредиторів банку «Січ», які ще не подавали заяву до фонду або до банку. Заява кредитора подається у письмовій формі за підписом кредитора, за особистим підписом кредитора фізичної особи або керівника кредитора юридичної особи та має містити відомості. Для кредитора фізичної особи прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, контактна адреса для листування та контактний номер телефону. Для кредитора юридичної особи повне найменування, код, місце знаходження, прізвище, ім'я по батькові керівника юридичної особи. До заяви додаються засвідчена особистим підписом копія паспорта або іншого документа, що посвідчує особу заявника кредиторських вимог, копія документа, що засвідчує реєстрацію в Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків або відмітки про відмову від прийняття реєстраційного номера. У разі звернення до фонду кредитора юридичної особи копія витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Заява може бути подана у паперовому вигляді, підписана власноруч, або електронним листом із застосуванням кваліфікованого електронного підпису. Більш детальну інформацію та адреси, на які необхідно подавати заяви, можна знайти на сайті фонду в розділі «Банки в управлінні».
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.